Всім привітики! Сьогодні у нас така тема, що вам хочуть передати духи вашого роду. Для енергообміну підписуємося, ставимо класик. Повна діагностика, Viber, Telegram. Так, будемо, дівчатка, хлопчики, розпочинати. Подивимося, що вам хочуть передати духи вашого роду. Так, дівчатка налаштувалися. Хто дивиться, хлопці, дівчата, хто буде дивитися, будь ласка, резонує, ставте класик, пишіть коментарі. Розпочинаємо. Кожен загадує сам себе. Що вам хочуть передати духи вашого роду? Давайте подивимося. Сьогодні у нас така тема, підготовила вам, тим більше такі дні нам дуже підходять. Так що будемо дивитися, що вам хочуть передати духи вашого роду. Знаєте, в мене виходить сильна людина. Дуже-дуже сильна людина. Ну, у мене образ жінки вийшов. Не знаю, хто дивиться це відео, але в мене виходить образ жінки. Образ жінки, знаєте, таке враження, як в житті ви десь ішли вверх, ви хотіли якоїсь висоти, ви карабкали, знаєте, як з останніх сил просто карабкалися і йшли до якоїсь своєї мрії. Дуже багато кого, бачу, розбивали, бо прямо такі, знаєте, як сльозки пішли. Але ви трималися. Ви трималися. Розбивали близькі вам люди. Саме більше, от зараз бачу дівчата, хто дивиться, хлопці, дівчата, ну тут йде таке, що вас як розбивали ваші близькі. Знаєте, удари вам були, наскільки вони були вам болючі, що ви навіть не ожидали. Не ожидали і бували временами думали, чи це насправді зі мною проїсходить, як таке може бути, близька людина і наскільки так розбивала. Багато хто фінансів дуже тіряв від близьких людей. Може, дехто підставляли, знаєте, може, дехто що ділив. Ну, таке враження, постійно вас розбивали. Знаєте, як камні, вас просто кидали камні, руйнували вас. Але сильна людина дивиться, мене дуже сильна, дуже розвинута у вас, бачу, інтуїція і взагалі така людина не глупа, знає, як знайти вихід. Знаєте, вас розбивали, а ви потім з цього брали якусь як пользу собі. Чаточка, хлопці, в кого резонує, будь ласка, підписуємося, ставимо класик. Так, що вам хочуть передати духи вашого роду? Що вас хочуть передати? Затруднення. Ви як застили, стоїте на місці. Стоїте на місці і Знаєте, що я вам скажу? Ваші сльози, вони не просто сльози. Духи роду вам хочуть передати, ви йдете як ізбрана людина. Вас як ізбрали по роду, да, якась як кармічна людина в мене. По кармі, ви як всі іспитання на собі переносите, навіть временами буваєте, задаєте самі собі питання, чому саме зі мною? Чому саме зі мною? Вот, вроде бы ж я стремилась, я старалась, да, і тут знов сльози, знов якесь розрушення падає. Ви ізбрана людина. Ви ізбрана людина по роду, знаєте, ви як повинні цим мечом просто розсікти оце зло, яке вокруг вас назбиралося. Ви повинні його розсікти. Багато про кого бачу було розговорів, сплетнів, знаєте, таке враження, вас били-били, а ви заново возрождалися. Вставали, виходили і показували: нате, дивіться, я сильніша вас. Тут прямо людина, знаєте, якусь людину як ставили на коліна. Дуже сильна біль була. Ставили вас прямо на коліна, но ви, я вам скажу, хтось має підтримку з вищого роду, жінка вийшла. Жінка, вона вас підтримувала як советами. Ну, ви багато її не дослухались, ви навіть були временами злилися на неї. Ви зараз дуже часто за неї згадуєте. От зараз на даний момент можете почути біля себе тепло. Вас як хтось обніме. Це жінка. Це жінка по роду вийшла, яка сьогодні вам дає підсказки. Знаєте, вона щось як жаліє, як час, якийсь, знаєте, втрачений час, і вона вам не змогла прямо допомогти, хоч вона вам казала, да? Вона вам казала в тайні, як, ви знаєте, така вийшла ситуація, просто бачу ситуацію, бачу дві кімнати. Одна людина сидить в кімнаті, плаче, а людина по роду, яка сьогодні вам дає, да, це ваші предки, рід ваш, це жінка виходить. Як вона вам щось сказала, ви в той момент плакали і робили, знаєте, такий вигляд робили, як все добре, в мене все добре, я справлюсь, я сильна, в мене все добре. Вона все бачила. Вона на даний момент є вам ангелом-охоронцем. Це перше, що скажу. І по-друге, ця людина вас оберігає, вона до вас якось проявляється навіть. Може, через сон, може, вам деяка ситуація була показана. Але має образу. Має трішки образу. Дівчатка, хлопці, хто дивиться, будь ласка, не забувайте благодарити свій рід. Добре, що хочуть вам сказати духи? Тут така прямо жінка в мене вийшла. Знаєте, жінка була з чимось зв'язана, з якоюсь силою. Чи вона молилася постійно?
Сильна. І ця жінка чи дивиться зараз, бо бачу, жінка дивиться мене зараз. Не мужчина, жінка. Я вам скажу так, ви дуже сильна. Вас оберігає ваш рід і у вас дуже сильно розвинута інтуїція. Ви навіть буваєте самі, вас як щось як дьоргає. От ви знаєте, куди вам треба йти, куди не треба йти. Дуже біля вас негативу багато, негативних людей. Знаєте, підтримки, ну, чесно сказати, такої, щоб вас якось підтримували, я не бачу, ви як одна стоїте. Ні, не одна. Ні, не одна. Якась людина все-таки є біля вас. Людина є, і за цю людину вам іде попередження. Людина послана вам в життя як талісман якийсь. З цією людиною вас захочуть дуже сильно розрушити. Будьте дуже обережні. Розрушення буде через якийсь розговор, через якісь сплетні. От духи вас попереджують, не втрачайте цю людину біля себе. Будете мати великі неприємності, вам буде важко справитися. Ця людина вам іде якимось як помощником в вашому житті. А ви будете знати, хто це. Ви в скорому времени до цієї людини будете звертатись знов за якоюсь допомогою. Знаєте, у вас така людина, як собачка, друг вийшла. Ну, якась близька людина, ну я не можу сказати, що це якась рідня людина, ні. Це якась як постороння людина, але вам дуже-дуже близька людина. Що вам хочуть сказати ваші духи? Вам зараз важко. Вам зараз дуже сильно важко. Я вам скажу, ваш рід вас оберігає. Вам просто треба пройти ще раз цей етап. Недовго осталося. Ви цього меча візьмете, ви розсічете все зло, яке вокруг вас є. А зла багато. А зла багато. До вас на допомогу прийде жінка. Я бачу жінку. На допомогу прийде жінка, яка і змінить все ваше життя. Все ваше життя, знаєте, таке враження, що в когось прямо на порозі якісь казьонні діла. Казьонні справи, це може бути лікарня, да? Це може бути суди, це може бути поліція, тобто якісь державні структури, отаке на порозі, в когось якась як переміна, ви стоїте в тривозі, получиться, не получиться, получиться, лотос вийшов, получиться, квітка вийшла в виді лотоса. Духи, предки, вам ще раз скажу, хочуть передати, ви заспокойтеся. Ви дуже сильно себе розбиваєте. Дуже сильно себе розбиваєте. Я вам скажу, все буде в вашу пользу. Кому як би цього не хотілося, але все буде в вашу пользу. Обман. Я вам скажу так, падає обман чи від якоїсь жінки, будьте дуже обережні з цією дамою. Дама як вхожа в ваше життя. Дама вхожа в ваше життя, і вона вам постійно як руйнує.
Руйнує вас. Ну тут не то, що вас, тут руйнує як вашу сім'ю. Ця дама получить по заслугах. Ви знаєте, в мене таке враження, вона навіть ще не представляє, що вона наробила і куди вона влізла. А знаєте, коли получить? Я вам скажу, коли получить. А тут обряд темний буде робитися. А ви під силою йдете, під сильним захистом. Ще раз кажу, хто мене дивиться, вас б'ють, а ви піднімаєтесь. Вас б'ють, а ви піднімаєтеся. Получить дуже сильне наказання від вашого роду. Ой, як свічечка почала. Вона в скорому времени до вас проявиться через якийсь обман. Ця дама вже не раз вам робила підклади. Ви знаєте, у вас таке враження, як просто очі. Очі закриті, як на вас якусь, знаєте, як тканину накинули, бо це не очки, тут як тканина, як платок. На вас просто накинули, і ви не бачите. Ви не бачите, що з вами проїсходить. В когось дуже сильно відкриються очі. Кстати, ця дама може від вас просто убрати якогось ангела, який біля вас є на даний час. Будьте дуже обережні, духи вас попереджують, да? Ваш рід силою за вас стоїть. Багато було, що не сказано. Я не знаю, в мене чомусь опять проявляється жінка. Таке враження, що сьогодні жінка говорить з нами. Вона вас чує. Ви багато до неї звертаєтеся. Звертатись звертаєтеся, а благодарити забуваєте? А благодарити забуваєте? Я вам скажу, що ця жінка, знаєте, вона як щось жаліє про якийсь упущений час. От вона вроді би питалась, говорила, навіть, знаєте, ви агресивно до цієї жінки відносилися. Но вона зараз прямо, знаєте, навірно, з того світу вимолює. Вимолює просто вас, щоб у вас змінилося життя. В когось дуже трудна ситуація, ви вийдете з цієї ситуації, але будьте обережні. Ще раз кажу, будьте обережні. На помощь прийде жінка в виде ангела. Да? Вона вам буде як посланник. Ви це відчуєте, вона буде від вашого роду. Ця жінка. Хоч ви спочатку так, знаєте, будете дивитись, слухати на неї, ай, на що вона мені треба, да? Якось так, бо ви так трішки відвертаєтеся. Ні, це вам буде посланник від вашого роду. Я скажу, що ви з цією жінкою вже мали спілкування, ви до неї зверталися, до цієї жінки. Це близька якась вам, ну це не кровна людина. Що вас чекає? Що вас чекає?
Неприємні розмови. Я бачу дітей, якісь неприємні розмови, як за дітей. Знаєте, ви як десь будете втягнуті в якийсь спор, в якісь неприятності, ви прямо вас будуть тягнути. Старайтесь закритися від цієї ситуації, вона вам не потрібна. Не потрібна. Духи рода, що вам хочуть ще передати? Женщина. Така б, я б сказала, круглоліца. Якийсь в неї такий план задуманий, знаєте, як ви щось можете втратити із-за цієї жінки. Ну, ця жінка, вона як, чи вона з дороги приходить, чи ви в дорогу де ходите. От ви із-за цієї жінки можете потеряти якусь як пользу. Не знаю, дівчатка, в кожного по-своєму буде резонувати, да? Але ви за цієї людини можете щось як втратити. Не хвилюйтеся, ви потім візьмете набагато більше. Набагато більше. А тут жаба вийшла. Прямо сидить жаба, яка наблюдає за вами, да, і думає, як вас проглотить і вкусить. Проявиться, скоро проявиться. Дуже багато ворогів біля себе маєте. Ваш рід за вас заступається. Але, от ще раз кажу, дуже багато хто не благодарить свій рід за допомогу. Запомніть, кожна робота сьогодні має бути, да, оплачувана, як то кажуть. Але так само і має бути благодарність для рода. От ви звертаєтесь, хтось прямо знає, буває, руки піднімає і каже: ну от Боже, ну за що мені то все, ну чого так зі мною? Дівчаточка, вони вас чують, я вам скажу так, вони вас чують. Але майте просто ще благодарність для свого роду, тоді буде все добре. Ну, в когось на порозі прямо казенні діла. Знаєте, таке враження, як людина з минулого просто вас обкрутила. Вона постійно з'являється в вашому житті. Ви цю людину поставите на місце. Вона вас щось забрала. Щось забрала, і я скажу, зв'язано це все по хресту. Щось з хрестом зв'язано. Ви цю людину будете ставити на місце. Медленно, медленно, бачите, аж свічка почала стріляти, але ви цю людину поставите на місце. Людина якось вища по вас, не знаю, може людина яку посаду займає. Да? Но вона в вашому житті є постійно. Це не то, що вона у вас там день, два чи рік, ні. Таке враження, що вона постійно в вашому житті. Вона як за вами наблюдала, за вас якісь розговори вела, ця людина. З такою людиною будете боротися. Боротися будете через казенний дом. Я вам скажу, ви як гарно поступите правильно, ви заберете все своє і заберете через свій рід. А ви щось зробите. То не просто так буде, ви щось як зробите. Може, хто до кого звертатись буде, може, яке магічне втручання буде, може, хто молитися буде. Ну, це щось буде зв'язано з такою силою прямо. Ви цю жінку поставите на місце.
Цю жінку поставити на місце. Вона, знаєте, як та п'явка, то пропадає, то з'являється в вашому житті. То пропадає, то з'являється, ви вже від неї втомилися. В когось може бути зв'язано не напряму. Чому? Тому що ще одну людину бачу. Може, ще через когось, знаєте, ну така людина. Така людина. Духи рода, скажіть. Не плачте. Що вам хочуть сказати? Не плачте, ви втомилися. Ще трішки. Я вам скажу, ви переламаєте весь свій рід. Ви дана звише людина. Ви людина з силою. Ви звише дані, знаєте, як то кажуть, обрізати. Обрізати той негатив, і вже після вас життя буде зовсім інше. Ну, знаєте як, я вам скажу так, в кого діти, в кого внуки можуть піти в нове життя. Но вам треба просто пройти оцю карму. Дуже багато хто вже пройшов її, да? Ну, не до кінця, дівчаточка, ще не до кінця, ще трішки. І буде висота, і висота, я вам скажу, що прийде ваш час, ваш рід звише буде радуватися. Вот, да, це вона, вона справилася. Вона справилась, ви ще будете мати велику висоту. А оці змії, які, да, он пасть так виставила прямо, вони будуть просто в шоці. Вони будуть в шоці від вас. Отак. Сонечко почне світити, і ви почнете світитися. Ну, хтось дуже сильне наказання за ваші сльози получить. Дуже сильне. І це буде через ваш рід, через ваші сльози. Бачите, свічечка все, не хоче говорити. Ну, значить, тоді, дівчатка, закінчуємо. Що покаже? Дівчатка, не плачте. Сльози пусті. Звише, звише, ваш рід. Знаєте, має дуже сильні хвилювання. Я розумію, що ви багато розбивалися, да, багато у вас було неприємностей в вашому житті. Ви, да, і кричали, і плакали, і не хотіли не жити нічого, і для чого воно мені, і за що мені таке життя. Дівчаточка, ви просто дані на це життя, щоб розрушити оте, да, яке по роду погане було, просто зробити розрушення. Ви є сьогодні цією людиною. Ви дуже сильна людина. Тримайтеся, побачите, в скорому времени у вас абсолютно все зміниться, і всі ваші вороги стануть на коліна. Не ви будете стояти на колінах, а ваші вороги. Така, дівчаточка, сьогодні в нас була виливка. Хто бажає, будь ласка, підписуємося. Хочете бачити мої відео, підписуйтеся, ставте класик. Повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Всім до побачення.